По матчу от суперник сьогодні максимально закривався. Так, в першому таймі один забили, в другому добили. По грі, що вдавалося, що не дуже.
В першому таймі дуже важко було скрити їх захист, було мало простіру та треба було нам забивати.
Емоційний був матч сьогодні, так, деякі футболісти на полі от просто емоції не стримували. Так, чому так вийшло, власне? От саме через низький блок захисту суперника?
Так, було важко скривати, я казав, та була дуже погода жарка, та було важко бігати, пресингувати та тримати м'яч.
Угу.
І були, емоції, так сказати.
Можна сказати, що реабілітувались так за ту нічию у Рівному, тоді 1-1 зіграли, втратили очки, зараз перемогли Верес, і при тому, що команда от дуже серйозно так змінила стартовий склад. Це було несподіванкою, що команда от вийшла саме, можна сказати, не основною 11-ю.
Та ми на це не дивилися, нам просто треба було виходити та вигравати три очки свої. Тому що перша гра у нас була невдала, ми зіграли нічию, на останніх хвилинах пропустили м'яч і потеряли очки.
З Вересом так, тоді зіграли в нічию. Якщо порівняти ці дві гри, то зробили висновки, виходить, чи?
Так, зробили висновки, більше тактики, мабуть, реалізували свої моменти. Так.
Так само твої дві гольові передачі, друга на порожні ворота на Шепелєва, так само Пономаренко дебютний м'яч забив після твоєї передачі. <laughs> Він тебе хвалив, казав, що ти молодець.
Та, Пономаренко забив, вітаю його з дебютним м'ячем, а Шепелєв викотив на пусті ворота, тому що задачі команди важливіші, мабуть, ніж свої там якісь цілі.
По погоді, так ти сьогодні кажеш, спекотно було, так само було немало вболівальників, і було чутно дуже серйозно, як перегукувалося. Це було на полі відчутно?
Так, дуже чутно, це дуже мотивує, дуже круто.
І от далі гра з Колосом, що очікуєш від цієї гри?
Очікуємо тільки перемоги, будемо віддавати всі сили.
Дякую. Все, з перемогою.